Віолончель Страдіварі у твоєму місті. З такою музичною програмою до Івано-Франківська завітав віолончеліст Олександр Пірієв. Столичний музикант в обласному центрі Прикарпаття не вперше. Цього разу він дарує поціновувачам класичної музики композиції за творами Чайковського. Зокрема, у філармонії прозвучать варіації на тему «Рококо». Кожен твір, каже віолончеліст, для нього особливий та особисто пережитий. Щоправда, щоразу по-новому. Тому така музика звучить неповторно.
Творчість нашого українського класика виходить взагалі за межі розуміння класичної музики, сучасної музики. Це музика, яка цікавить більшість творчих особистостей в світі.
На сцені обласної філармонії віолончель Пірієва звучатиме у супроводі симфонічного оркестру. Його диригент Назар Яцьків стверджує, музична програма насичена і запевняє, на спільному концерті із Олександром Пірієвим івано-франківські оркестранти не зупиняються, адже творчої роботи мають на півроку вперед.
Поряд з солістами будуть приїжджати і диригенти, різні диригенти, які працюватимуть з оркестру, і я думаю, що це дуже корисно для, для молодого оркестру, тому що таким чином він зможе трішечки взяти щось від, від тих диригентів і підвищити свій, свій рівень, свій багаж, свій кругозір.
Попереднього разу віолончеліст Олександр Пірієв в Івано-Франківську виступав разом із академічним камерним оркестром «Гармонія Нобіле». Оксана Середюк, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.